Сьогодні субота. Буде банний день. Віничка будемо зараз замочувати, будемо баню топити. Тут травичка тут. Так, в баню заходимо. Ну, баня унікальна. Баня по чорному. Найбільше таких бань в Фінляндії. На п'ять мільйонів населення мільйон бань у Фінляндії. Оце камінчики. Отут палиця. Баня. Принцип роботи цієї бані без димохода. Дим знаходиться внутрі бані. А оце витяжка отута. Витяжка, сюди виходить дим. У фінів Карели називається вона раппа. Отут витяжка. А тут полиця сидимо, тут трави сушаться. І полин, і звіробой, і чебрець лісовий. Опахне. І вінички сохнуть тут. Вінички сохнуть. Так. Тут бі- бетон. Беру віничка, бетон. І намочується в холодній воді. Там вода холодна, іменно холодна. І доки буду топити, буду дві-три години топити баню. А топлю березовими дровами. О, бачите, березові дрова. А тут топка. Трохи не виднося, ну нічого. Зараз я ці трави поз, поз, позбираю. Тут бочка зверху. А тут душ. О, є й душ тут, так. О. Душ є. Баня нагрівається. В бочці вода нагрівається. Така баня є в Естонії триста років бані. Вона в ЮНЕСКО під захистом. Вона вважається сама стерильна, сама краща баня. Отут камінчики будуть нагріватися. Отак.
Така баня по чорному. І тут сохнуть різні травички. І звіробой. А це вільховий віник. А оце полин. Лісова смородина отут. А, аромат. Ось така баня по чорному. Зараз буду розтоплювати. Отак. Сьогодні банний день, субота сьогодні.